Найніжніші рулетики. Здобні, крохкі, дуже-дуже смачнющі. Ніжні рулетики з ніжною начинкою. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім підписникам. Дякую всім, хто коментує, хто поширює, лайкає. Всі будьте здорові! Що сьогодні я приготувала для таких рулетиків-рогаликів? Пів літри борошна. Це рецепт з вісімдесятих і так писали тоді, пів літри борошна. Я виміряла це триста грамів. Висипаю в миску. Так, потрібно двісті грамів маргарину. Я беру сто грамів масла, п'ятдесят грамів маргарину і п'ятдесят грамів смальцю. Ось таку ложку велику. Зараз все перетерти і тоді додам решту інгредієнтів. Це два жовтки, чайну ложку з верхом розпушувача, пів чайної ложки солі, ванільний цукор пачечка і три столових великих ложки у мене сметани. Ось і все, перетру і будемо працювати далі. Тісто майже замісилось. Ось таке воно має вигляд, уже замісилось, бо руки теплі та й воно вже міситься. І так додаємо решту інгредієнтів. Два жовтки. Білки ми потім використаємо в начинку. Так, пів чайної ложечки солі, розпушувач, чайна ложка зверху. Тут ще залишилось так. Ванільний цукор і сметану. Ще я взяла, просіяла ще сто грамів борошна. Подивлюся, чи додати, чи не додати. Так, сметана. Так, все. Замішуємо тісто. І мені здається, що треба ще додати оце борошно. Ще сто грамів. Ось. І тепер все вимішуємо. Тісто вимісила. Довго його місити не потрібно. Зібрали в кульку. Ось чистенька мисочка і руки. І ставлю целофан В пакетик і в холодильник. Годину, півтора. І все. Потім будемо працювати. Поки наше тісто відпочиває, я взяла два білки, ті, що залишилися в нас, дрібку солі і починаю збивати. Потім поступово буду додавати тут п'ять столових ложок цукру. Буду підсипати і так збивати в піну. А потім додаю мелені горішки. Побачимо результат потім. Збила я в піну ось таку. Це виходить як глазур. Ось. І тепер додаю, додаю горішки. Потрошку, щоб зробилася така дуже ніжна, пухка начинка. О, якраз піде все. Ну тут, напевно, дві склянки мелених горіхів піде. О, ось. Начинка готова. Дістала я вже тісто з холодильника. Ось воно простояло там дві години. Тепер ділимо на чотири частини. Ці частинки відкладаємо, накриваю плівкою, а одну частинку розкачуємо у пласт і будемо вирізати сегменти. Так, трішки муки взяти на присипку, бо тісто дуже здобне. Так, зараз. Десь так в діаметрі двадцять сантиметрів розрізаємо.
На вісім сегментів. Так. На більшу частинку кладемо начинку і закручуємо. Робимо рулетики і ставимо на дечко на пергамент. Ще показую раз. Так. Закручуємо, фіксуємо гарно і закручуємо ось такі рулетики. І так далі до кінця. Ось наробила я таких рулетиків. Таке печиво з начинкою, воно дуже ніжне і дуже буде смачне. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів і ставимо в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Все, працюємо. Друзі, рулетики спеклися. Самі ніжні, самі смачні і пахнючі. М-м. Вони просто тають. Тануть у роті. Гляньте. М-м. Це, це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!